Всіх вітаю, 17 квітня. Продовжуємо, значить, заходжу ще це частина друга, заходжу в другий ряд. Ну, це вже який ряд? Ось, о, дивіться, ряд сьомий. Так. Шість вчора я вам показав. Значить, це у мене Маша. Зразу, дивіться, які на сьогодні. Отака це Маша. Буду два рукава перепрививати. Виноград дуже хороший, все, ну, багато форм. Тобто для колекції два мені достатньо буде. Так, це ось у мене веселка, тільки посадив. Далі йде кишмиш золоце. Золоце поки не буду трогати, бо він ще в мене не плодоносив. Тобто не буду я з ним нічого робити. Подивлюся, як він що буде. Далі в мене йде посланник. Посланник не трогаю. Далі Рембо. Рембо тим більш не трогаю і не підходжу до нього. Так, потім перцовий чорний у мене не трогаю, бо він ще не плодоносив. Цей год перше плодоношення в нього, багато он заложив, усе якби все буде гарно. І наступний у мене йде Голдфінгер. Він ще спить, тільки просипається, теж нічого не трогаю. Так, далі наступний ряд. Це у нас вже ряд шостий пішов. Так, тут рататуй, щось він так погано просипається. І там є, там нема, непонятно щось. Ну, просипається. Наступний йде аватар у мене. Бачите, аватар теж, ну тобто не рататуй, не аватар, нічого з ним я не роблю ніяких ділов. Проснувся хорошо Арарат. Також нічого не роблю. Здорові пагони багато накидав. Нічого не роблю. Далі в мене Скарлота. Скарлота, вона пізненько просипається. Ну, вже просипається, ну, воно, бачите, вона просипається. Оставляю один рукавчик її, один єдиний, бо вже якби вона дуже-дуже пізній, це виноград. Не завжди він визріває. То він у мене привитий на Добрині. Хочу попробувати перевити його на другий подвій, який не так затягує. Тут я причепив уже еталон, ось у мене привитий вже рукавчик, це ж на Скарлоті. І Наталі ось внизу, ось вона йде. Потім, що я ще тут? Борисфен прицепив, ось у мене є, бачите? Борисфен. І Щас скажу, і Фаберже. Ось один. Так що тут вже є на ньому три сорта, і він оставився такий шикардосний ось рукав. Це буде у мене скарлота, щоб, ну, просто не позбавлятися. Він кишмиш перший клас без насінневості. Грони в нього більше кілограма, там і кіло 200 даже, і більше даже є. Ну, пізній. Хочу ще, ну, якби, може, вже на свої подвої переприв'ю, ну, або корневласний зроблю. Ну, тобто рукав залишив. Так, ну а це ось просипається у мене Land Cruiser. Це все остається, ну, Отем King, коротше. Остається він увесь, нічого я його не трогаю. Так, ідемо в наступний ряд, у п'ятий. Так. Спочатку в мене йде ось монарх, буде перше плодоношення, ось він викинув вже. Пішли молодий кущик. Далі оце ось здоровий кущ, ну як здоровий, чотирьохрічний. Це у мене Гусєва дубовий розовий. Перепрививаю його повністю, удаляю його з участка. Це корневласний. Граться з ним він то тріщить, бігать танці з бубном. Ну, коротше, убираю повністю. І в мене є він і привитий на Добрині, там воно в наступному ряду, ось він якраз напроти в мене тут привитий, а тут оце корневласний. То я і там, і той, і той удаляю. Далі йде у мене ландиш, як обично, ось накидає нормально, дивіться, кожний побіг плодоносний. Проблем у мене з ним не знаю, як там у кого. В нас з кумом це з маточного куща. Якби ніколи він не перепрививався, ніде він ні на яких формах не бував. Ніякого осипання, недоопиління я не знаю по ньому, не я, не кум. Тобто, я не знаю, люди жалуються на нього, ну я буду допрививати іще. А забувся сказати, дубовський рожевий, розовий, цей, що рядом, да, я його буду перепрививати водолія на нього. Ну, щоб був водолій, вони будуть два рядом. Це якби вроді би улучшена форма, получається, чуть раніше ландиша. От якраз і буду дивитися. Вони два куща разом будуть, і я буду подивлятися, як воно йшло. Наступний кущ у мене лівія. Лівію я один рукавчик у мене тут перепривитий на ній. Це в мене коронний ось.
Ось, до речі, бірки. Хтось вчора писав, там, що я не відпишуся. Ось 100 раз показував і ще 101 покажу. Ось, бачите, видавили ручкою коронний. І ці бірки ніколи в житті нічого не буде. Так що ось вам. Ось коронний, дивіться, він ось накидав. Бачите, тут два я оставив йому на плодоношення. Ну, побачу, а більше його не трогав. Лівію не буду трогати. Хіба що, може, ще один рукавчик возьму, а два оставлю, бо в мене два куща лівії. Якось цей. Так, потім ось у мене йде шахіня Ірана. Ось отак вона виглядає тут, бачите? Це буде перше плодоношення, вона ще толком не плодоносила, сигналку викидала. Бачу, що такі вінички понав'язувала вже багатенько, такі шикарні, пагони хороші. Якби, ну, побачу. Ну, не знаю, що по ній вам сказати. Даже, навірно, один рукав я таке заберу в неї, ось от тут слабіше є такий рукав. Заберу, щось прив'ю, а три поки залишу. Ну, далі ось я тут розложив, це в мене вже там я вам Томпсон показував, а це Тімсон. Тімсон, дивіться, як стартунув, кожда брунька плодоносна у нього, все позалажував, все шикардосно. Я вже його тут путав, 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 путав. Як сказати, усилене звено <laughs> по-приютянськи. <laughs> Тут такого напутав, що. Ой. Тобто це отак. Значить, йдемо в слідуючий ряд. Тут у мене опять же дубовський розовий. Первоначально був. Ну, такий, дивіться, мощненький, він привитий на Добрині. Остався тут один рукав, який я благополучно і його я вберу. Ось він. Ось, остався він один єдиний. А то вже все тут перепривито. Тут перепривито. Тут, коротше, Дакота. Ось. От, дивіться, яка здорова. Я її закрутив аж лозу, бачите, вона пішла. Дакота, потім кишмиш Фенікс тут вже привитий. Привитий щелкунчик тут привитий. І сказка, ось, оце вся площина з цієї сторони, оце все казка. Ось, що, дивіться. Оце сюди воно пішло і в ту сторону пішло. Ну, оце так. То, коротше, вбираю я, просто вбираю, нічого я не буду. Тут достатньо, тут і так ось вже скільки, 4 сорта, да, на ньому висить. Не буду я, якби, уберу просто.
Дубовський розовий, щоб не оттягував на себе, та й усе. Так, це ось удачний, це буде перше плодоношення його тут, як кущем. Я його, це корневласний. Череночка, я його сюди привив, чи це посадив, виростив рукави, все нормально з ним пішов. Це, ну, тобто я його не трогаю в цьому році. Це пішла, стартонула іриска, нормально, не трогаю. Це Black Finger стартунув, ось, о, бачите, на обратний рост. Ось, о, теж пішов. Ну, не знаю, хай поки росте. Це Фаберже, був посаджений в тому році вегетуючим весною, да? Виросли здорові рукава, но мороз 13-го, Дід Мороз 13 жовтня убрав йому листовий апарат. Ну, він благополучно, як ви бачите, добре, що відбив і пішли воно бруньки, що буде, якби. Ну, а це ось, ну, поки не буду трогати. Це преображення чи преображення. Ось о, другий кущ показую, це Лівія, бачите, я його теж трогати поки не буду, тим більше, що він уже ось о, пам'яті Шмільова, бачите, який я вам показував раніше. Привитий, ну він привитий там від голови, з нижньої, так сказати. Аж ось, о, дивіться, де. Ось. От. Пам'яті Шмільова. То це я не трогаю. Далі ромбік не трогаю. Геть. Дивіться, як він хорошо. Ромбік не трогаю, богема не трогаю, тим більше, що тут уже підчеплено ось етюд. Пару воно підчеплений, подивіться, урожай. Да? Іриска ось підчеплена, один рукавчик. Ну, ось я її вкинув в одну сторону, бачите? І в другу іриска. А то все богема це займає. Богему не трогаю, бо, ну, дуже шикарний виноград, мені подобається він. І не тільки мені. Це ось у мене буде перше серйозне плодоношення, як не прийде дідушка Мороз, то буде плодоношення Алвіки. І тут же ж біля неї рядом йде ось перше плодоношення, це Людочка. Це Желізненка Анатолія Петровича, любителя.
Оце ось. Так вона, дивіться, залажує. Ну, залажує гарні такі, якби. Ну, подивимося, що буде. Це перше плодоношення. Не знаю, яке буде, що буде. Ну, понятне діло, що я його, звісно, не трогаю. Далі наступна в мене. Це щелкунчик проснувся, воно пішов. Чи Джек Салют, чи як. Ну, це не те саме. Далі Регал Сідліс, воно просипається, пішов. Отак, не трогається. Ну, коротше, американці взагалі в мене не трогаються ніякі. Це Sugar Crisp, ось дивіться, ще більше проснувся, бачите. І на останній в цьому ряду, у другому, це в мене Тімсон. Це який Тімсон? Тімко. Ну, Тімко, це взагалі навіть не то, що, мабуть, буду додавати, бо так він мені сподобався. То не перепрививається, звісно. Ну, а той ряд, воно вже самий перший. Учора я вам про нього вже говорив. Це у мене, давайте почну з кінця. Це в мене все розложено багато, бачите, все. Це Red Globe. Не трогаю, бо це на збереження. І я його аж сюди ось запустив, аж ось він, бачите, заканчується над бананасом прямо по центру куща дохода. Бананас убирається вообще з участка. Розпіарена форма, нічого хорошого в ній немає. От. Бо мене питали, чим не угодив. Та всім не угодив. Ягода висить непонятно, як ото валялося десь, знаєте, як із смітника хтось прицепив. Таке непрезентабельне. Вкус ніякий. До мене багато приїжджали, прямо спеціально, ну, взнавали, є бананас, ми прийдемо попробуємо. Є люди здалеку приїжджали, пробували, кажуть, тю, слава Богу, що не купили, така фігня. Ну, не знаю, може в мене такі вкус там чи смак, якби. Да, ось дивіться, робота показую. Бачите, це робота цього. Та шарики отих круглих, що під корінь, забувся, блін, прямо з голови вилетіло. Ось о. Такий товариш зразу тут наверху і окочурився, бачите? Вже. Так що отак усе працює.
Оті шарики. Так що бананас перепрививається повністю. Ну, а урум, я вам вчора казав, оставляється два рукава, а два перепрививається. Ну, дуже хороший, цікавий виноград. Ну, сильно багато форм, новинок. Американці я не трогаю взагалі ніякі. І деякі кущі також, то ну треба ж кудись прививати, треба чимось, ну, жертвувати таким, що. А так як я вже спрос знаю трошки, за 2 роки понаблюдав за посетителями мого виноградника, що їм більше до вподоби з усіх моїх виноградів, то я вже так, та й мені, в принципі, мої смаки співпадають. <laughs> То я вже так от і слідую цьому. Так що якось так. Закінчив я цей виноградник. Якось на цьому все. Завтра буде відео, тільки що я опять приїхав з очередними покупками. Ще тройників добрав там всякого. Завтра буде повністю відео. Ну, якщо нам дощ не переб'є. Сьогодні пасмурно якось цей воно, ну, знаєте, така комфортна температура. Пасмурно, ну, похмуро якось. Ну, температура от зараз на даний момент 9 годин, виходить 18 градусів. У нас 18. Доволі таке тепло, комфортно. О, і відео знімати, що сонце не світить, не засліплює. От. То завтра буде відео, якщо дощу не буде і нам дасть працювати, будемо каплю, буду показувати садок, робити траси, монтувати оце все діло, туман. Ну, коротше, там буде таке довгождане відео, що ви всі ждали. Так що на цьому все. До завтра.